Хвилі просто неймовірно величезні. Визначилися перші переможці Олімпійських ігор із серфінгу.
Веслувальний канал, тут буде проходити слалом, але зараз буде виступати українка.
Друзі, за спиною в мене Тихий океан. Вперше в житті взагалі бачу океан, але не про це зараз. Там відбуваються фінальні змагання із жіночого серфінгу. Кілька хвилин тому закінчили чоловіки. Я нагадаю, що серфінг разом із скейтбордингом, разом із скелелазенням та баскетболом 3 на 3 стали вперше учасниками Олімпійських ігор. Вони поповнили ось цю олімпійську сім'ю. І зараз вирішується, хто буде першим власником, володарем золотих медалей. Хвилі просто неймовірно великі, по метрів 2-3, мабуть, піднімаються. На них мені інколи страшно дивитися. Ще більш страшно уявляти, як там вони пораються із цими хвилями. Маю на увазі спортсменок. Зараз там виступає американка Каріса Мур. Бачимо, ось там стоять її тренери, її підтримка. І я навіть не знаю, на що мені в першу чергу дивитися, на те, як виступають спортсменки, чи от просто дивитися на ці страшні, ну для мене страшні хвилі і хмари, які несе ось цей тайфун Напартак, який проноситься повз Японію.
Сергію, що ти там кажеш? Даруй, я не рушив. Кажеш, у тебе там тайфуни наближаються серйозні хвилі. Ну, у нас тут в Токіо все зовсім по-іншому. Я зараз приїхав на веслувальний канал, де от-от розпочнеться фінал жіночої байдарки, саме слалому із усього, що там рухається, чи якесь швидкоплинне, тут хіба штучні течії. Але зараз буде виступати українка Вікторія Ус, яка вперше в кар'єрі прийшла до фіналу Олімпійських ігор. Чи не вперше за час на Олімпіаді 2020 я відчув ось цей постапокаліптичний, чи, так би мовити, ковідний стан. Великі трибуни, які могли вмістити там близько 6-7 тисяч вболівальників, але абсолютно порожні. Чимало преси, дуже багато, я б навіть сказав, але усі вони дивилися фінал у прес-центрі, адже дуже й дуже спекотно зараз у Токіо. Натомість на трибунах абсолютно порожньо, нікого немає, немає тієї підтримки, яка була на попередніх змаганнях. Відповідно, виглядає все це дуже гнітюче. Хоча, мабуть, по картинці було й класно. Доволі швидко минула ця година, і фінал жіночого веслування на байдарках саме у слаломі завершився. Українка Вікторія Ус фінішувала восьмою. Це найкращий результат України в історії цього змагання. Ну, але в Токіо погода досі незмінна, якщо вас це цікавить. Досі спекотно, досі парить. Ось там десь планують збиратись хмари і будуть йти сюди, але поки тут рятує тільки вода.
Bem acirrado com o australiano Owen Wright.
No, no worries.
Ele conseguiu um aéreo no fim da bateria.
I'm so happy. Hi guys. How's it going?
Firstly, congratulations.
Thank you so much.
How does that weight feel?
<laughs> It's pretty heavy. I didn't know what it would feel like. It's beautiful, and I feel very honored to be wearing it around my neck. Very honored.
Boa, vem Rafa, vem Rafa. Obrigado, gente. A gente se vê.
Друзі, визначилися перші переможці Олімпійських ігор із серфінгу. Все це відбувалося на березі Тихого океану. Я зараз за 5 метрів до води. І саме тут спортсмени показували все, на що вони здатні. Це не якась спеціально побудована арена. Це просто пляж, куди можна ось так підійти, ось так походити і зблизька побачити ось ці хвилі, які намагалися приборкати спортсмени. Дуже круті відчуття, просто неймовірно. Я не знаю, від чому я більше радий, тому що я біля океану, чи тому, що перші змагання олімпійські пройшли із серфінгу тут. Хвилі просто неймовірно величезні. Люди. Ну і, до речі, тайфун, про який багато журналістів, всі медіа писали. Насправді ми вмикали місцеве телебачення, і там дуже часто говорили про ось цей тайфун, який насувається на Японію. Він якось іде, минає стороною. Ось там ви бачите такі дуже насичені хмари, повні води, вологи. Але з цього боку небо чисте, дуже красиве, і хвиля зараз мене підмочить. Уху-ху-ху-ху. Боже, як круто. Змагання вже давно закінчилися, але я поки що не хочу взагалі нікуди їхати. Тут просто дуже круто. Якщо у вас буде колись можливість залишитися надовше, ніж на кілька годин біля океану, робіть це. Взагалі нікого не слухайте, їдьте сюди. А там же захід сонця, я зараз вам покажу. О-хо-хо.